Російські пропагандисти на тлі шаленої напруги у російському суспільстві вирішили заспокоїти своїх громадян. Тепер рупори Кремля кажуть, що ніякого масштабного контрнаступу ЗСУ не планують, а усі підготовчі дії, що всі бачать на полі бою, це просто план Америки. Причому той план, у якому вони нібито змирилися зі своєю поразкою.
Американцы вдруг поняли, и почему они нервные такие, так как и вот на Столтенберге это прямо проявляется. Потому что близится точка неприятного решения. И ее не избежать. Вот что они поняли. Миновать эту точку не получится. Потому что попытка убить нас экономически потерпела крах к апрелю прошлого года. Первая попытка убить нас военным образом потерпела крах к осени прошлого года. Вот сейчас у них последний шанс с этим наступлением. Но, понимаете, ведь это тоже нужно понять. Вот откладывают там версии, Зеленский не согласен, украинцы оттягивают, они не хотят. Это ерунда все. Потому что Зеленский и украинцы не имеют никакого отношения ни к созданию плана, ни к отдаче приказа. Вообще никакого. Абсолютно никакого отношения к этому не имеют.
Ну ось, власне, почули такі ось думки пропагандистів, нібито це все, цитую, єрунда, це все придумала Америка. Ну, як завжди, нічого нового, мені здається.
Ну, а я б хотів би тут відзначити, що цей пан говорив в цьому етері, і він сказав, що намагалися нібито нас знищити ще минулого року в квітні місяці економічно, не змогли. Намагалися знищити нас в жовтні місяці минулого року, саме в напрямку військовому, не змогли. Чомусь він пам'ятає тільки минулий рік і, ну, максимум, що жовтень минулого року. Де поділася його далі пам'ять, тут можна лише подумати, подискутувати з огляду на його вигляд і манеру говорити в етері. У кожного можуть бути свої думки. Пропагандисти на одному з федеральних каналів вирішили посперечатися про те, чи є у Російської Федерації можливості досягти цілі так званої СВО. Те, що постачання зброї триватиме, серед рупорів Кремля вже ніхто не сумнівається, а про червоні лінії можна і не згадувати.
Поставки будут продолжаться. Удары будут более мощными, более активными.
Будут дальнобойные ракеты.
А?
Будут дальнобойные ракеты, да.
Да, будет все. И вот эта вот история, что мы достигли, значит, договоренности, нам Украина сказала, что она не будет.
Не-не-не, я тут с Андреем Владимировичем согласна. Эскалация будет продолжаться, безусловно.
И более того, и Германия, и Франция в ближайшее время передадут дальнобойные ракеты Украине.
И никаких иллюзий, говорю, не должно быть.
Так, Елена Владимировна.
Ну вот цели этой военной операции пока не достигнуты. С нашей могут быть достигнуты.
Возможно, они не могут быть достигнуты. Могут.
У нас есть для этого все возможности. Просто надо быстрее уже разворачивать это в линии фронта. И надо численность вооруженных сил увеличивать.
Они довольны результатами. Они каждый день...
Нет. Нет.
Нет. Их солдаты, американские, британские и французские солдаты не погибают.
Вы экономику посмотрите экономику.
Погибают украинцы и русские.
Погибают.
Тысячи русских солдат и офицеров погибают.
Погибают не в тех масштабах, не в тех масштабах погибают, как это было, извините, в годы Великой Отечественной войны.
Российская экономика страдает. Внешняя политика России страдает.
Даже сравнивать не надо.
Мені подобається, як оця жіночка відпрацьовує свою, ймовірно, зарплату і вірить, і переконує всіх, що цілі спецоперації будуть достигнуті.
Ну, якби ж то вона сама знала, які ці цілі цієї спеціальної операції.
Тим більше, що Путін навіть не визначився, він змінював ці цілі чи не щодня.
До речі, тут варто згадати першу частину цього відео, воно є досить таки примітним, коли вони практично всі, майже всі учасники дискусії, зокрема і ведучі, стверджували, зброю Україні будуть надавати? Будуть. Німеччина буде допомагати? Буде. Буде ще більше зброї? Буде. Так слухайте, то можливо вони і не завжди брешуть, можливо тут є, знаєте, частинка правди в ось тому, що ми побачили. Дай Боже, нехай надають і надають якомога більше. Ну і вони так само будуть про це згадувати і говорити.
Ті, хто закликають використовувати ядерну зброю – авантюристи. Саме таку думку висловив у Скабєєвої один із псевдоекспертів. Він вважає, що через такі погрози безпека їхньої країни під загрозою. Інший гість бачить негативний сценарій розвитку СВО та навіть не звертає увагу на те, що Міністерство оборони не повідомляє про свої цілі та завдання. Проте, на думку Скабєєвої, ніхто звітувати не повинен. Адже при владі так звані розумні люди, які все вирішать.
Еще я хочу заметить одну вещь. Вчера я наблюдал, как некоторые люди на экране телевизора, которых я могу назвать только лишь как политическими авантюристами, доказывают необходимость перехода нам к применению ядерного оружия. Люди эти не понимают, что такое ядерное оружие. Этими самыми заявлениями они несут очень серьезную угрозу безопасности нашей страны. Таких людей надо останавливать.
Усилиями отдельно взятых одаренных людей, как бы, соответственно, ситуация специальной военной операции, из операции переходит, соответственно, в очень негативный сценарий. Кстати, этот негативный сценарий будет негативен для всех, в принципе, в долгосрочной перспективе, вообще для всех. Вот на самом деле, для начала, тут вот в чем и хотел бы отметить, вот в чем позиция Украины. У нее есть позиция, она говорит, что она хочет. Вот у нее, соответственно, задача, они выполнимы, невыполнимы, десятый момент все стоит. Они обозначаются, потом говорят, а какая задача, какая цель на лето состоит, соответственно, в направлении украинском сейчас. Она какая состоит сейчас?
Если украинцы заявляют о своих целях и задачах, это совершенно не значит, что мы должны заявлять о своих целях и задачах.
Просто
И там люди военные все прекрасно понимают и все давным-давно решили.
пускай люди военные генерального штаба позицию все-таки обозначат.
Это не значит.
Так, ну чергова дійсно <laughs> така ось заява пропагандистів, яка абсолютно не має на меті висвітлити якусь правду. Нічого дивного, в принципі. Навіть не знаю, як коментувати ці заяви рупорів Кремля.
Тут важливо зважати на зміну їхньої риторики. Коли нібито там російська армія більш ніж рік тому намагалася наступати, ну і власне наступала, і були моменти з захопленням, тимчасовим захопленням української території, вони всі кричали: все, Київ за 3 дня і так далі, і так далі. Як риторика, як точніше успіхи змінювалися на поразки, так само і змінювалися вирази обличчя ось тих спікерів, і сподіваємося, що дедалі кислішими будуть їхні вирази обличчя надалі завдяки Збройним силам України. Російський диктатор Путін вирішив, що Росія напряму керується Богом. Каже, що інакше не зрозуміло, як взагалі ця країна існує. В чомусь дійсно можна погодитися, адже не зрозуміло, як взагалі Росія за часи путінського режиму змогла залишитися бодай якоюсь країною.
Один из наших императоров как-то на вопрос, сложно ли управлять такой огромной страной Россией, он сказал: управлять Россией совсем несложно, но абсолютно бесполезно. Вот с тех пор очень много изменилось. С тех пор очень много изменилось. А другой государственный деятель, у него была такая сложная судьба, но интересный был человек. Он как-то сказал: Россия напрямую, ну, примерная цитата, Россия напрямую управляется Богом. А если это не так, то непонятно, как она вообще существует. Вот должен сказать, что здесь я поспорил бы с автором этих слов, потому что Россия хоть и управляется напрямую Богом, но понятно, что она существует за счет наших людей.
Ну, якщо Росія управляється Богом, то хіба тим, якому моляться усі оці попи Російської православної церкви. Знаємо, що у них, як то кажуть, немає нічого святого. Вони дійсно закликають вбивати мирних українців, вбивати абсолютно усіх, застосовувати ядерну зброю, про яку казали пропагандисти у попередньому відеоролику, якому ми вам показували. Ну, от, власне, знаємо, що оці всі російські попи, вони підвласні самому ж Путіну. Ну і Путін так нескромно визначив свою особистість, що ось Росія Богом керується.
Знаєш, колего, я згадав, як свого часу до пропагандиста Соловйова прийшов, здається, речник патріарха Кіріла. І коли Соловйов поставив йому одне з перших запитань, чи можу я там звертатися до нього, я не пам'ятаю, здається, там Отець Антон чи щось на кшталт цього. Цей речник сказав: "Так точно". Які боги в цих священників, псевдосвященників, які боги в диктатора Путіна, ну, тут можемо лише припустити. Можливо, для них найбільше божество, яке, до речі, керує Російською Федерацією вже дуже багато років, це якраз таки ФСБ, Федеральна служба безпеки.
Такими були новини із Російської Федерації, такими були вєсті з боліт на сьогодні. Ну а ми ж рухаємося далі і продовжуємо наш ранковий марафон на Апостроф TV.